Актори молодіжного театру показали виставу "Бравий вояка Швейк" на днях "Золотого лева", що пройшли у Львові. У програмі були представлені вистави українських та канадського театрів, які є рефлексіями на теми війни. Вистава чернігівців перенесла глядачів до Австро-Угорщини початку Першої світової війни.
Наш полковник завжди нам каже, якщо ми будемо триматися разом, вся війна покажеться нам прогулянкою по Вензенплац в Празі.
Війна завжди це страшне лихо. Але Гашек написав трошки в такому ракурсі цікавому. Це легко сприймається. Ну, деякі моменти є там такі філософські, є над чим подумати. І нас у Львові дуже, дуже тепло сприймали, тому що Швейка там люблять і знають більше, ніж <laughs> на нашій північній Україні.
Цьогоріч митці згуртувалися, щоб допомогти нашим воїнам. Гаслом фестивалю став вислів "Зігрій солдата взимку". Усі кошти від продажу квитків будуть перераховані на підтримку 68-ї окремої єгерської бригади.
Нам було дуже приємно опинитися у Львові, в театрі Воскресіння зіграти виставу. Хочеться грати легкі комедії, хочеться говорити лише про кохання. А сьогодні ми говоримо про війну, її наслідки, рефлексії людей, емоційні стани. Хоча наша вистава – це все ж таки комедія, хоча і філософська комедія, комедія драматична до всього.
Львівська театральна публіка вишукана, тепла та відверта. Наші актори були вражені її прийомом. Пишаються тим, що виставу визнали кращою на фестивалі.
Вже в першій же сцені на нашого Швейка пішли реакції. Вже сміялися і підбадьорювали. І навіть люди, під час вистави була тривога повітряна, і директорка театру каже: будемо продовжувати виставу чи йдемо у сховище? І всі як один сказали: будемо продовжувати, продовжувати, будь ласка.
І сподіваємося, що незабаром зустрінемося з нашими друзями з Чернігова уже як громадяни країни-переможця безпосередньо у вашому театрі. Дякую.
До львівських гастролей вистава "Бравий вояка Швейк" не йшла на сцені 3 роки. Останню роботу засновника молодіжки Геннадія Касьянова поновив нинішній керманич театру Ігор Тихомиров. Яскрава вистава, яка протягом років не залишає байдужими глядачів, відтепер у репертуарі нового театрального сезону.
На Москву! На Москву!